30 липня йому б виповнилося 37, та його життя забрали окупанти. Виставку полеглого воїна Остапа Бринського відкрили у Франківську. Вперше персональні роботи бійця його родина вирішила представити саме у його день народження. У мистецькому просторі «Ваґабундо» зібрали 23 картини. Виконані вони у стилі піксель-арт. Тарас Бринський каже, таким чином брат хотів донести до людей, щоб вони не боялися розширювати свої горизонти.
Він цікавився історією мистецтва, цікавився філософією, і це його така форма вираження. Він через прибульців хотів донести про те, що потрібно розширювати свідомість, розширювати свої горизонти, не заземлюватися, не бути там якимось кротами, якимись тваринами, що які тільки про земне думають, а щось прагнути до вищого, до цікавішого життя.
Про те, що син займався таким видом мистецтва, його батько Богдан Бринський дізнався нещодавно.
Це відкриття для всіх і в першу чергу, може, для мене, як художника, як батька, який малює. Кілька днів тому, коли почали оформляти, тиждень тому, що це не пейзажі мої, це що зовсім інше, це сучасне мистецтво, яке я, самому цікаво дуже. Ріжеться і залишається середина. Вона потім ще використовується, але є смужки, бо треба менше. І потім з цих ріжеться дуже рівно, і потім складати кожну, отак бачити образ, який там має бути, придумати назву твору, зробити його абстрактною і поклеїти, і сидіти. І він це, і я не знав, що це він в вихідні дні пропадає десь. Ну десь в вихідні тако, так десь. А він сидів в майстерні і знав, що робить.
Знала про захоплення Остапа тільки його дружина Младена. Саме з нею Остап ділився своїми першими роботами. Як тільки чоловік почав виготовляти картини, каже, жінка запросив її до майстерні, аби вона оцінила їхній дизайн.
Мені насправді дуже сподобалось, бо це дійсно було нестандартно, і мені було радісно, що він знайшов, попри те, що він займався багетною справою, тобто він допомагав батькам з виготовленням рам, але крім того знайшов ще також місце для творчості з тих матеріалів, які були біля нього. І фактично це були матеріали, які залишилися після виготовлення рам, після виготовлення оформлення картин, оформлення вишивок. І тому мені було дуже приємно, що він зміг для себе знайти таке місце для творчості.
Доповнював виставку музичний гурт «Пенсія». Вони зіграли улюблені пісні Остапа.
Художник та музикант Ярема Стецик каже, стиль непростий, втім він найкраще описує Остапа.
Це скоріше є подарунком від нього нам. Типу, я це просто бачу, як людина лишила щось не основне своє, але воно красиве і воно дуже добре, що зараз родина зібрала і маємо досить цільну цю історію. Типу, якби це була одна робота, це вже круто, а тут їх є цілий ряд. Типу, і, ну, воно для мене як такий, ну, прямо меседж, типу, що коротше, він залишив цю, не знаю, це не зовсім пам'ять, це скоріше кусочок життя.
Окрім представлених картин, кажуть рідні, Остапа приваблювало вуличне мистецтво, тож чимало його робіт підписані псевдонімом. Піксель-арт експонуватиметься у виставковому залі до 20 серпня. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал 402.